І висувати свою кандидатуру на голову міста Рівного. В принципі, все.
Можливо, запитання?
Да.
Скажіть, будь ласка, раніше ваш колега, волонтер Юрій Дюх, казав, що ви вважаєте політику і владу чимось поганим.
Ну, Ні, моя думка не помінялася.
Ваша думка помінялася?
Я ще раз кажу вам, що оскільки я не бачу ніяких змін, вона була погана, дістало, дістало просто ще більше. Ми вирішили щось змінити.
Тепер ви будете займатися чимось поганим?
Да, ми будемо старатися зробити, щоб щось було краще. Будемо боротися з цим поганим.
Скажіть, будь ласка, ви будете поєднувати, можливо, це з волонтерською діяльністю подальшою?
Насправді у нас дуже велика команда. Звичайно, що допомогу військовим ми не кинемо, тому що, ну, я не одна, у нас багато людей, які кожен займається своєю нішею. Так? Одні займаються дитячими будинками, інші займаються ремонтом техніки, ще інші займаються забезпеченням. Тобто це не повпливає на моє відношення до того, що я роблю.